Зранку у Сімферополі дитячий молебень за мир та спокій. Напередодні так само дітки зверталися до Бога в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Молитви вони читали перед святиною дарами волхвів, що нещодавно прибули до України. Маленькі віряни стають на коліна та шепочуть кожен свої прохання. Вони переконані, що їхні молитви почують. У Сімферополі богослужіння відбулося у соборі Петра та Павла. Молитву разом із сотнями дітей прочитав митрополит Сімферопольський та Кримський Лазар, аби нагадати про головні християнські цінності – любов та співчуття.
Господь да устами младенцев, устами взрослых, устами детей, да услышит и прекратит те непорядки, которые происходят вокруг нас. Благословение Божие да пребудет со всеми вами.